Товариство, сьогоднішній пікет наш – це є знак протесту проти того, що фактично чиновники міської ради, чиновники міськвиконкому, депутати міської ради під час проведення мирних політичних мітингів самі безпосередньо керують хуліганськими діями. Те саме стосується і працівників міліції, те саме стосується, зокрема, і секретаря міської ради Новака, керівника департаменту по взаємодії з правоохоронними органами Топчія, які безпосередньо з такими депутатами, горе-депутатами, як Мусєєви і Тупіцини, організують напади на мирних мітингувальників, організують пошкодження агітаційних наметів, організують маленькі бійки, і все це відбувається безпосередньо під прикриттям органів внутрішніх справ, які повинні були би бути правоохоронними органами, але при цій білосиній владі вони стали фактично інструментом для реалізації боротьби проти власного народу. На тому плакаті, який ми сьогодні підготували, це є окремі фотодокази того, як відбувалися ці напади, і ті конкретно обличчя, які за цим стоять. Кожен може підійти і давайте, можливо, просто підпишемо ті всі фотографії, як вони відбувалися. Проблема в тому, що на цей час влада настільки є знахабнілою, що вона навіть уже не приховує своєї участі в організації таких масових безладів. Сьогодні на цій сесії міської ради будуть знову розглядатися питання про дерибан земельних ділянків, про без будь-якого громадського обговорення відведення земельної ділянки на вулиці Пушкінська, два для якогось ново-, новітнього так званого київського інвестора. Очевидно, що це є ще одна фірма-прокладка, яка належить до сім'ї того двічі несудимого Януковича, який випадково займає сьогодні посаду президента України. В порядок денний включа-, включені іще десятки питань, під якими хочуть намагатися пор-, продемонструвати депутати сьогоднішньої провладної більшості, як вони сьогодні дбають про інтереси мешканців міста Харкова. Ми сьогодні вийшли з одним інформаційним пікетом, з пікетом проти того, щоб депутати міськради замість того, щоб займатися своєю депутатською роботою, щоб чиновники міськвиконкому, які замість того, щоб бути на робочому місці, вони в цей час безпосередньо організовують напад на мітингувальників, вони ламають ба-, е, намети, які встановлює Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», з яким ми разом працюємо в комітеті опору диктатури. І на сьогоднішній день ми, по суті, сьогодні говоримо наступне. Це є маленька репетиція того, що буде відбуватися в вересні, в жовтні, напередодні парламентських виборів. Це є апробація, коли Такі постаті, як Терехов, Гапура, Топчій, Вебрицький, безпосередньо керують як державними виконавцями, так і тими продажними судами, які пачками забороняють проведення мирних заходів, при тому, що жодного доказу, який би обґрунтовував можливість, необхідність зазіхання на національну безпеку, просто не існує. Сьогоднішня влада доживає свій час. І ми сьогодні прийшли заявити, що ті репетиції роблять нас сильнішими, організованішими і мудрішими. Слава Україні!
Ми чергове засвідчуємо нашу позицію у тих планах, які проводить ця бандитська влада і партія регіонів. Адже ми з вами недавно були свідками от цих подій, які висвітлили на цих світлинах. Ось вони, усі герої тих подій, які відбуваються в місті Харкові. Ось вони, ті, які сьогодні мають провладну більшість і в Верховній Раді, і у е, міській раді, і обласній раді. Як вони бояться, як вони кажуть, кучки отих націоналістів, отих людей партії «Свободи», щоб вони, не дай Бог, не виставили свою вірну позицію. Адже партія «Свобода» – це не є опозиція. Партія «Свобода» – це є позиція, справжня позиція. І ми нікуди не відхиляємося від неї. Адже ви знаєте, як відбувалися мітинги на підтримку Юлії Тимошенко біля апеляційного суду на площі Руднєва. Ви знаєте, скільки людей туди з'їхалось. Там брала участь і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Туди прийшли люди, які за покликом серця і душі стали на захист нашого правосуддя, яке сьогодні не є правосуддям, а є вибірковим правосуддям. І ми бачили з вами, скільки прапорів було державних, які тримали люди з адмінресурсу. Адже усі заклади освіти у примусовому порядку були зігнані туди під стіни цього апеляційного суду. Усі відділи освіти Харківського міста Харкова, і не тільки міста Харкова, а і з Харківського району, і з Дергачівського району були присутні на цьому мітингу і стояли, тримали ті прапори і вислухували отой бред міських очільників і бред міських депутатів, який вони несли із великого гучномовця.
Наша позиція, шановні, стояти на захисті, на соціальному захисті наших українців, на соціальному захисті наших громадян, харків'ян. І ви знаєте, що «Свобода» зараз відстоює у Дзержинському суді позови проти підвищення тарифів на квартплати. І ці судові позови ми подали, і нарешті все-таки відбулося два судових засідання. Звичайно, ці судові засідання будуть переносити десятки разів для того, щоб не винести справедливе рішення. Але «Свобода» все одно буде відстоювати свою позицію. І лише після того, як будуть ці тарифи обґрунтовані, кожна копійка і кожна позиція, лише тоді можна підвищувати ці тарифи. Точно так же і з вивезенням сміття. Ніхто не хоче жити у смітнику, але всі повинні знати, за що ми платимо. І ті квитанції, які були розіслані нам по десять гривень із кожного мешканця, з кожної сім'ї, то ті квитанції зараз уже до нас чомусь не приходять. Не приходять ті квитанції до нас, тому що ми з вами будемо відстоювати свою позицію, відстоювати позицію іменно в судах. І чим більше в нас буде судових позовів, тим швидше цей судовий позов буде розглядатися. Тому, шановні друзі, готуючись до виборів, які відбудуться двадцять восьмого жовтня, у нас одне питання, лише одне питання. Те, що за опозицію, за комітет опору диктатурі будуть голосувати, це вже однозначно. Наше завдання, щоб ці голоси зберегти. Обов'язково, щоб їх захистити. Тому ми повинні все зробити для того, щоб на виборчих дільницях двадцять восьмого жовтня були спостерігачі наші, які не дадуть можливість фальсифікувати і украсти наші голоси. Це буде наша конкретна робота. Слава Україні!